Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене. Сьогодні я буду говорити про Слово Боже, що Бог нам заложив в Слові, яка інформація є в Слові, як Слово може впливати на наше життя і як ми можемо говорити це Слово, і що в ньому заложено. Ми говоримо його для слави Божої в силі Духа Святого, або по плоті. А по плоті це не для слави Божої, це як не звучить, але це диявольські наміри. І тому нам слід знати, як почалося слово, і що воно дійсно може діяти, це слово в нашому житті. І те, що ми говоримо, воно створює наше життя, нашу долю. І слово може <clears throat> змінювати все довкола. І тому Бог нас закликає до того, щоб ми читали Слово Боже, адже воно тоді стає нашою плоттю. Так? І це я хочу вам розповісти, що Слово стає плоттю для слави Божої або для слави не Бога, а, на жаль, диявола. І Слово – це є плід. Слово завжди переростає в плід. Почну я з Буття 1, 3, 8, 3, 8 вірш. Тут написано: «І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. І бачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий». Я вам тут привожу приклад. Ви можете прочитати повністю першу главу Буття. Там ви також відкриєте для себе те, що словом Бог створював все довкола. І цим Бог нас і хоче навчити, Він хоче нас повернути до нашого початку, то, як Він нас створив, як Він нас зародив для себе. І що це слово, коли ми щось кажемо, воно може змінювати, так? І хочу вам прочитати Буття 2 глава, 18, 20 вірші. Тут написано: Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч, відповідну для нього. І сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка, побачити, як він назве їх. Як саме чоловік назве кожне живе сотворіння, щоб воно так і звалося. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птацтву піднебесному, всякому звірові польовому, але для чоловіка не залишилося помічі йому придатної. Тобто Бог дав людині, він так задумав, що людина дає назви чомусь, так? І Бог нас помістив на землю, так, відбувся гріх, але навіть тут Бог виправив через Ісуса Христа нашу долю. І коли ми приймаємо Ісуса Христа, ми розвиваємося, читаючи Слово Боже, ми змінюємося. І ми розуміємо, що кожному предмету, що нас оточує, ми даємо імена. І ці імена, якщо ми не знаємо Слово Боже, воно або на розруху, або навпаки на відтворення, на нове створення чогось. Так? І наші слова мають нести зміни, наші слова мають давати ріст, а не навпаки знищення. І тому дуже важливо слідкувати за тим, що ми говоримо. І коли ми читаємо Слово Боже, то наші вуста, наше мислення, наші думки, наше серце, воно змінюється в образ Бога. І тоді наші вуста правильно проголошують слова в нашу долю і в долю наших рідних і близьких. В наступному відео я продовжу.